Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу черга для Spyro 2, яку всі дуже люблять і про яку кажуть, що вона значно краще за першу.
І що, це справді так? Чи знову хейтити будеш?
От саме зараз і дізнаєшся. Spyro 2. Отже, Spyro 2. Я справді чув про неї виключно хороші відгуки, тому моя планка очікувань трохи була підвищена. Як ніяк це продовження, і розробники мали покращити існуючі механіки у грі, і, що важливіше, виправити помилки її попередниці.
Ну давай, кажи вже, чого резину тягнеш? Ти на Ютубі, люди тут такого не люблять. Зараз вимкнуть та підуть дивитися Нікатіку. У неї цікавіше, люблю її відео.
Добре, добре. Отже, гра. Вона справді відчувається на голову вище за першу частину. Перше, на що звертаєш увагу, це з'явився більш глибший сюжет. Тобто так, тут досі треба знайти всі діаманти та спеціальні предмети, щоб перемогти фінального боса. Але тут вже є другорядні герої, вони постійно взаємодіють зі Спайро, і це краще занурює в атмосферу. Це однозначно плюс.
Які красиві сфери! Одразу видно, ким надихалися розробники. У Краша Бандікута рожеві кристали, а тут зелені сфери. Але мені подобається.
Так, гра відчувається більш цільною і пропрацьованою. Рівні стали цікавіші і різноманітніші, а ще у більшості з них є якісь челенджі та міні-ігри, які вносять різноманіття у геймплей, а тому грати не набридає. Перша частина інколи змушувала мене нудьгувати, а тут такого не було.
О, клас! Персі, ти бачив? Тут є міні-гра з вагонеткою. Справжні американські гірки. Люблю таке. Упс, не вийшло.
О, клята вагонетка. Вітаю, Бася, ти знайшла найважче особисто для мене місце у грі.
Та що тут такого? Сидиш собі і тебе катають. Повертай вліво, вправо та перестрибуй. Упс, я ж натиснула кнопку стрибати. Чому не спрацювало?
Ага, я ж казав, я цю вагонетку ледве пройшов. Тут треба бути особливо уважним.
Та все буде в шоколаді. Зараз я пройду це з першого разу. Ай! Та просто відволіклась. Зараз, зараз, все вийде. Бачив, бачив, у мене вийшло. Це зовсім не складно. Ай! Ну, клята вагонетка, це якась дурня. Сам проходь.
Та я й пройшов. Тут є секрет, до якого я сам не одразу здогадався. Якщо перед тобою з'являється ящик, його треба перестрибувати. А от якщо бочка, то у неї треба стріляти. Якщо будеш робити навпаки, нічого не вийде. Але щось ми довго розповідаємо про цю дурну вагонетку. У грі є багато чого іншого, більш цікавого.
От і розповідай, цікаво ж. А ви поки поставте лайк під цим відео, щоб воно набрало більше переглядів. Так працюють алгоритми Ютубу. Тому не пожалійте вподобайку. А ще ставайте нашими патронами, як ці чудові люди, імена яких ви бачите на дошці у кожному відео. Кожен патрон дуже важливий для нас, тому долучайтеся, і ваше ім'я також буде тут у кожному нашому наступному ролику.
Посилання на Patreon, як завжди, в описі під цим відео.
Дякую всім за підтримку. Також мені сподобалось, як розробники вигадали завдання на рівнях. У всіх тут постійно є якісь проблеми, і Спайро має їх вирішувати.
О, так, особливо мені подобається цей рівень. Війна комах з птахами. Це так романтично.
Не бачу тут нічого романтичного, Бася.
Та ну, ти що, не допетрив? Два клани комахи-птахи ведуть війну. Один проти одного, і є комаха, яка шукає пташку, у яку закохана. І звуть цю комаху Ромео. А пташку як вже здогадався?
Джульєта?
Саме так! Це ж відсилка на Шекспіра. Ну класно же. Я думала, ти одразу здогадався. Не забувай, окрім ігор, ще книжки читати.
Та добре, добре, ти права. І це справді одна з переваг цієї гри. Тут багато різних великодок і в цілому дуже приємно знаходитись у грі. Вона якась затишна, і я тепер розумію, чому так багато хорошого про неї чув.
А по складності як? Вона легша за першу частину чи все ще місцями хардкор? Я вже здогадуюся після вагонеток.
Ну, місцями справді значно легше, але місцями прям хардкор, наприклад, другий бос. О, точно, забув сказати, у другій частині гри з'явились рівні з повноцінними бос-файтами, і це прям жирний плюс для гри. На жаль, їх тут всього три, але вони прям топ. Перший не сильно вразив, а от другий це прям, я тобі скажу, справжній мультяшний Dark Souls.
Не виглядає особливо складним, якщо чесно.
Це лише на перший погляд, я з ним нормально так бадався, довше ніж з Маленією, якщо хочеш знати. До речі, огляд на Elden Ring є на каналі, підіть подивіться, якщо пропустили. Так от, цей бос має дуже підступні атаки, і часто від них просто дуже важко втекти. Знову, невеличка порада, краще від його пострілів не тікати в сторони, а стояти на місці і відбігати вліво-вправо конкретно під кожний залп. Мені здалося так значно легше. Але не це головне. Зазвичай у таких іграх тобі дають якусь механіку, щоб ти переміг боса. Так і тут. Птеродактилі скидають яйця, у яких якісь бафи, бочки, бомби, ракети, і це все можна використовувати проти боса.
Ну, справжній арсенал. Що тут важкого?
Ага, прикол у тому, що бос може використати все це також проти тебе. Тобто, хто швидше схопив предмет, той його і використовує. І це прям дуже класно і неочікувано. Бо зазвичай гра розрахована лише на гравця, а тут ворог має такі самі умови. Я більше тобі скажу, інколи в яйцях від динозаврів випадають кури, які хілять тебе.
Що роблять?
Ну, лікують. Але прикол у тому, що бос так само може їх їсти і відновлювати собі здоров'я. І це капець. Тобто ти реально маєш рухатись по всій карті і не давати можливість босу їсти цих курей, інакше цей буде безкінечний. Коротше, бос топ, і я прям думаю, що це Міядзакі заходив на хвилинку і вніс свої правки.
Ну, про Міядзакі ти загнув, звісно, це ж дитяча гра.
Ага, дитяча. А як тобі такі неочевидні місця?
Це ж буквально приховані двері, як у Dark Souls. А у фінального боса взагалі три фази. Коротше, для мене Spyro 2 це справжній Souls-like, не інакше.
Я не впевнена, що це Souls-like, але у чому точно впевнена, так це в тому, що ми маємо продовжувати підтримувати Збройні Сили України, які захищають нас від клятої русні. Не припиняйте поширювати збори у своїх соціальних мережах та робити донати, навіть невеличкі, це дуже важливо. Тільки об'єднавшись, ми зможемо здолати ворога. Всі посилання ми залишимо в описі. Дякую всім і слава Україні!
Героям слава! Слухайте Басю та підтримуйте Збройні Сили. Це важливо.
Отже, гра тобі сподобалась цього разу?
Так, однозначно сподобалась. Звісно, вона все одно все ще не дотягує до мого улюбленого Краша Бандікута, але відчувається величезний прогрес у порівнянні з першою частиною. Я точно рекомендую цю гру і вже дуже хочу грати в третю.
О, а це що за місце? Схоже на якийсь парк розваг.
О, я дуже люблю такі штуки. Це і є парк розваг. Після проходження всієї гри тобі відкривається ця локація. Це як подяка від розробників. Різні прикольні місця, просто так для розваги. Обожнюю такі штуки, де справді нічого не треба робити, ніяких умов. Бігай собі, знущайся з ворогів та насолоджуйся завершенням гри.
А це що за місце? Що? Знову вагонетка? Ні, я не хочу, не хочу, зупиніться! Тільки не вагонетка! Я хочу додому, Персі! Ти де, Персі? Ненавиджу вагонетки!